Боже, чуть не сів на свої жучки, ти чо?
Так це навмисно задумано сценарієм.
Що, сісти на окуляри?
Сісти на окуляри і заплакати на камеру, може, тоді на збірні я зможу забрати щось. Втома, постійна спрага, погане заживлення рани. Здається, нічого страшного.
А якщо це симптоми цукрового діабету, захворювання, яке проявляється підвищеним рівнем цукру в крові, може привести до ампутації, хронічної ниркової недостатності, сліпоти.
А це вже буде далі в ускладненні.
Так, ампутація – це теж ускладнення.
От. А ми ж хірурги, для нас випадає.
Для нас все важливо. Ми ж хірурги.
<laughs> Ну да, в принципі, і в рот, і в жопу.
І в рот, і в жопу. Існує два типи цукрового діабету – перший та другий. Діабет першого типу зазвичай вражає дітей та людей молодого віку. Він нам все спортив. При цьому імунна система атакує свої ж клітини, які виробляють інсулін в підшлунковій залозі. Це призводить до дефіциту та збільшення цукру в крові.
При діабеті другого типу клітини стають невидимі для інсуліну. Виникає інсулінорезистентність. З часом будемо кашляти. <laughs> Знімаємо діабет і гриба. З часом підшлункова залоза виснажується і починає виробляти менше інсуліну, що ще більше підвищує рівень цукру в крові.
Задовбав. Що ще більше підвищує рівень цукру в крові. Отак от. <laughs> Я сижу и думаю, боже, только бы не концентрироваться, я на него смотрю и думаю, ой, не концентрируйся, не концентрируйся. Діабет другого типу розвивається поступово і часто пов'язаний із способом життя. Основні причини такі як.
Ожиріння.
Він тут розписав, що таке ожиріння. На що ти розписуєш надлишок жирової тканини? І так ясно, що ожиріння – це просто ти товста. Не за рахунок м'язів.
Просто і захисна броня. Низька фізична активність, генетичний фактор, хронічний стрес.
Це був основне.
Що?
Хронічний стрес.
Так я сказав вже хронічний стрес.
То це встав.
То я ставлю його. Боже, просто. В моєму кабінеті, в цьому маленькому кабінеті я сидів, мене ніхто не рухав, я собі знімав відео. Ожиріння, неправильне харчування, генетичний фактор, низька фізична активність.
Ти забув основне.
Хронічний стрес.
Всі ці фактори не обов'язково гарантують розвиток цукрового діабету, але значно підвищують їх ризик. Пацієнти з цукровим діабетом відчувають постійну спрагу, втомлюваність, сухість в роті, часте сечопускання і
Зміни в харчовій поведінки, схуднення або підвищення ваги, оніміння кінцівок, погане загоєння рани, а також погіршення зору. Я навіть не бачу, де камера без окулярів.
Це занадто скучно, я веселий лікар.
А я ні.
Дуже надіюсь, що це відео буде веселим.
Воно буде веселе. Люди помирають не від цукрового діабету, а від його ускладнень.
Цукровий діабет має дуже багато ускладнень. Саме поширене з гострих станів – це є гіпоглікемія, це є різке пониження цукру в крові, яке...
Можете ще раз сказати, просто на камеру дивитися.
А куди ти дивишся? Я тільки що сказала просто від своїх слів, як воно там.
Це було шикарно.
Я вже не пам'ятаю, що я казала. Ладно, цукровий діабет... Сука.
Ну, просто скотина, я не знаю, що це.
Із найпоширеніших це гіпоглікемія. Гіпоглікемія – це низький рівень цукру в крові. Сука, це жесть. Я тебе уб'ю щас. Гіпоглікемія характеризується низьким... Та я не можу це сказати, бо вони мене тепер всі вже не збивають. Гіпоглікемія характеризується низьким рівнем цукру в крові з переходом до непритомності або навіть коми,
Окрім гострих ускладнень, бувають і хронічні, які протікають повільно. Це ураження судин, інфаркти, інсульти, ураження нервів, оніміння кінцівок, ураження ока, сліпота. І найгірше – діабетична стопа.
про яку ми поговоримо в наступному випуску.
Голосніше.
Про яку ми поговоримо в наступному випуску. Як я на це підписалась?
А, собі хотіли назад, давай, коли ми будемо знімати разом. Час настав.